Доброго, ми з України. Невеличкий такий ролик спробую запиляти про артефакти. Це основна відмін... головна відмінність імперії міфів від імперії пазлів. Ви повинні це розуміти, тому що артефакти — це додаткові стати, додаткові можливості для героїв, заряду їх і так далі. Але ролик не про це. Які саме артефакти, для чого вони. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я розпишу, тому що дивно мені, коли люди грають роками і не мають е, якихось вкачаних артів. Значить, ось. Артефакти діляться на трьохзір, трьохзіркові, чотирьохзіркові, п'ятизіркові. Особисто для себе я вибрав е, слідуюче. Ще, мабуть, три роки тому. Оскільки я не прихильник моно, то вирішив, мені для того, щоб повноцінно грати, достатньо артефактів. Я не розумію, де в мене ще одна книжка. Оцей старинний гримуар. Бо в мене їх два. А, ось вона в команді, в якій стоїть. Угу, все зрозумів. Тобто, якщо ми беремо е, початківця, який зрозумів, що потрібні артефакти, потрібно ходити в шахти, там добувати руду і так далі. Йому потрібно качати артефакти поступово, починати з трійок. Для себе оптимальний варіант я вирішив, що мені достатньо дві трійки одного виду, дві трійки іншого виду. Для того, щоб в залежності там команда нападу чи команда захисту на турнірах вже на сьогодні, бо раніше там трійки використовувались, там, коли ви починаєте лише грати, то герої трієчні, відповідно артефакти трієчні використовувались для того, щоб підсилити команду, яку ви там побудували з трійок, бо у вас ще немає достатньої кількості четвірок, п'ятірок, тим більше. От. Але в подальшому все рівно ці артефакти будуть вам приносити користь, тому що є така річ, як турніри. В турнірах бажано займати, принаймні там входити в якийсь топ десять, топ п'ять, ну краще в топ один відсоток. Ви будете мати можливість додатково розвиватися. Це якісь там монети, це емблеми і так далі.
Артефакт є, наприклад, ось де атака більша, да, лук єгеря. Тобто атака сто п'ять і здоров'я сто тридцять п'ять. І є е, гримуар. Ось тут е, життя сто шістдесят два, але атака нижча. Тобто, в залежності від того, на якого героя ви ставите, е, чи це напад, чи це захист, вам ці артефакти будуть потрібні. Якщо ви не прихильник мону, а я не є прихильником мону, то вкачати два таких артефакти, два таких артефакти вистачить з головою. Далі, коли ви навчились повзати, ви починаєте потихеньку пробувати ходити. Ходити – це потрібно вкачати три артефакти е, різних кольорів. Я так робив. Чому? Якщо зараз взяти, я міг би от не качати якогось там, наприклад, туніки, да? Бо виходить так, туніка, атака сто двадцять три, здоров'я двісті дев'ятнадцять. Ой, не сто двадцять три, да? Да, тут і здоров'я краще в лози, і е, атака трішки краща. Але лоза, вона розкручує по мані. Ну, а скіпетр, відповідно, в нього вища атака. Але у вас артефакти падають поступово. І е, е, якщо ви там не вкидаєте кучу грошей, то звісно, що у вас не буде всіх артефактів, а тим більше на всіх еволюціях. Тому що якщо ми беремо там трієчний арт, да, йому потрібно зловити один, потім кинути його, ще один зловити, кинути на першу еволюцію, і потім ще два зловити, кинути на другу еволюцію. І того ми, нам потрібно чотири таких артефакти. А вже якщо ми беремо четвірочний артефакт, то тут ще плюс три артефакти. Бо на третю еволюцію вам потрібно вже три артефакти. І того виходить сім. А е, п'ятірочний артефакт, їх потрібно взагалі одинадцять піймати, бо ще потрібно чотири на четверту еволюцію. Ну, і, звісно, ви зразу всіх артефактів мати не будете, тому оптимально, я для себе так вирішив, от є, впав якийсь четвірочний артефакт, коли вкачані трієчні, я вкачував е, четвірочний артефакт. Аж лише тоді брався за п'ятірочні артефакти. От десь він якийсь впав. Звісно, якісь артефакти у мене є вкачані, ось, наприклад, ось цей посох. Я ним практично його не використовую. Вкачав та й вкачав.
В перспективі, коли він буде на трьох еволюціях, артефакт п'ятірочний можна використовувати для нанесення шкоди міфічному титану. Тому я для себе вирішив так, що тріючні артефакти потрібно по два дубля вкачати, четвірочні їх три, три різні вкачати. Потім в перспективі можна вкачати ще один артефакт. От в мене дві лози вкачано. Для того, щоб там десь на турнірах використовувати, для того, щоб можна було когось розкрутити, якогось середнього героя, для того, щоб він міг зарядитися з дев'яти камінців. І так само ось е, спис Гектора у мене також два штуки. Далі я не качаю е, артефактів. Тобто, фактично, останні півроку я артефактів не качаю. <clears throat> Тому що в мене далі вже п'ятірочні, чотири різні артефакти вкачані. І далі я просто ловлю їх дублі. Коли я, наприклад, був такий період, що посох ангела, як на мене, самий перспективний артефакт жовтого кольору, тому що він розганяє по мані, і плюс в нього сама найвища атака сто шістдесят чотири. От. Вони мені гарно падали, і в мене стояло питання, чи е, зробити один артефакт е, на чотири еволюції, чи зробити два артефакти по три еволюції, то я вирішив, що краще два артефакти по три. Тому що фактично оця властивість сім відсотків шанс обійти дію захисних ефектів при атаці, діє по відношенню і до контратаки. Ну це непогано, але без цього можна обійтись. А от <clears throat> властивість рівень навику плюс два – це дуже потрібна річ. Тому що навик е, для шотера – це відсоток атаки, для якогось стихійного ріжчика це відсоток зрізу. І е, якщо ви, наприклад, формуєте команду, то досить часто для ріжчиків набагато важливіше поставити артефакт четвірочний на трьох еволюціях, аніж ставити артефакт е, п'ятірочний, який у вас там на одній еволюції або взагалі без еволюції. Підсумовуємо. Для себе я отакий, якби, алгоритм вибрав. Далі в мене там є купа руди, десь будуть дублі артефактів, можливо, і на четверту еволюцію підуть. Є куча дублів ось четвірочних артефактів, трієчних, бо ось наскільки. Тому що фактично я вже не кую на Ні на другому, ні на третьому рівні. По ковці, я ж кажу, і по тому, як здобувати правильно руду, кому цікаво, пишіть, коментуйте, зроблю ролик. По артефактах, як їх качати, підсумовуємо. Зразу трієчні вкачали чотири штуки, потім три штуки вкачали четвірочні, потім беретесь за п'ятірочні. Не потрібно форсувати, тому що в перспективі ви самі себе позбавите розвитку. Все рівно вам прийдеться до цього повертатися. Все рівно потрібні ці арти. Якщо ви хочете грати, якщо у вас, ну, нема куди грошей дівати, да, можна взагалі і трійки, четвірки не качати, і героїв трійок, четвірок не качати. О, грати лише п'ятірками, то ваша справа. Але е, якщо ви хочете оптимально розвиватись, то варто робити ось таку прокачку. На своєму досвіді е, я вибрав таке і фактично жодного разу не пожалкував. От було мені, не було чим зайнятися, я ще там повкачував дублі четвірок, можливо, дублі якихось п'ятірок я буду в перспективі вкачувати, якщо доживу до того, що в мене будуть, е, наприклад, беремо до інвентаря, да? Якщо в мене мантії впаде, наприклад, ще там декілька штук, я підніму мантію на четверту еволюцію, чи там коси почнуть падати, можливо, тоді я вкачаю ще одну косу. Але поки дублів немає, ну сенсу качати немає. Тому що еволюція вже е, цей, для того, щоб підняти на еволюцію до о, так, сто двадцять шість, це виходить, верніше дванадцять шістсот, це виходить двадцять п'ять двісті. Потрібно двадцять п'ять цілих дві десятих мільйона руди для того, щоб підняти на четверту еволюцію. У мене якби руда є для цього. Але сенсу піднімати, ну, верніше, сенс є, але артефактів немає. Ну, на цьому всім дякую. Все буде Україна. Лайкайте, підписуйтесь, не забувайте. До нових зустрічей.